У першій зміні табору «Лімниця» відпочивають більше сотні дітей. Особливу увагу приділяють створенню безпечного підтримуючого середовища, де кожна дитина може проявити себе, знайти нових друзів та просто побути щасливою. Директорка табору Лідія Сворак каже, програма насичена різноманітними активностями.
Під час війни це вже другий заїзд таких діточок. Це є дітки УБД, загиблі, поранені, полонені. Їх буде 113 чоловік. У них розважальна дуже цікава програма. Заїзд триватиме 14 днів, заплановані екскурсії, виховні заходи, спортивні змагання і також цікавинки протягом зміни.
Михайло з посмішкою згадує попередні зміни. Каже, в Лімниці завжди особлива атмосфера – тепла, дружня та по-справжньому домашня.
Я в цьому таборі не вперше. Мені здається, п'ятий чи шостий раз. І я сюди їжджу, тому що мені дуже подобається. Бо тут дуже гарно, гарна програма. Мені подобається тут бути творчою людиною. Ну, я стараюсь бути добрим, щирим і не робити всяких скандалів.
Поліна зізнається, ще з першого дня відчула теплу атмосферу табору «Лімниця». Тут легко знайти друзів, бо усі відкриті, щирі й готові підтримати.
Перший день я була така собі не дуже жвайлива, тому що я тільки приїхала, була стомлена. Очікування дуже хороші, тому що директорка моя класна керівничка. І вона дуже хороша, табір дуже хороший, ну все дуже прекрасно. Є і ігри, смачно годують, фізичні розваги, там час поспати.
Олег Титорчук зазначає, бути вожатим – це не лише відповідальність, а й велике задоволення. Щодня команда готує тематичні вечори, квести, спортивні ігри чи конкурси.
Ми тут створюємо такі умови, щоб діти завжди були веселі, щоб вони завжди, ми їм завжди приділяємо увагу. Завжди якісь ми вправи робимо, ігри всілякі граємо, щоб діти були завжди веселі, були завжди активні, щоб вони не сиділи в телефонах.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, саме такі ініціативи, як табір «Лімниця», допомагають дітям відновлювати емоційну рівновагу, знаходити нових друзів і хоч на мить забути про тривоги війни.
Ми по угодах по партнерству будемо приймати дітей з Покровська, з Гуляйполе, з тих місць, де не можна провести літній табір, навіть навчання нормально не можна провести. Тому ми йдемо на зустріч дітям і робимо такі таборові зміни. Ця перша таборова зміна – це дітки, в основному учасників бойових дій, родин загиблих наших героїв. Також у нас окремо буде зміна для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для дітей наших військових. Тобто в суд цей також буде одна пластова зміна.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».